Допомагає вчитися в школі, робити уроки, щоб бути добрим, <clears throat> щоб всім допомагати. Ну, волосся коричневе, він вдітий в голубе буде.
Саме так малеча уявляє свого ангела-охоронця. Тепер вперше є нагода зобразити святого на папері.
Діти дуже відчувають колір, і навіть якщо ті крила фіолетові, то вони для нього щось означають, той фіолетовий глибокий колір. І дехто малює світлий, а дехто темний.
Кольоровий майстер-клас в товаристві незрячих – незвичайна подія, адже своїх охоронців малюють діти, чиї батьки повністю або ж частково втратили зір.
Мої діти люблять малювати, їм тут цікаво, і тут у мене всякі такі творчі заходи, намагаємося попадати, намагаємося бути на них.
Їхній світ – це не лише відчуття та дотики, тому і малюнки наповнені усіма барвами веселки.
Світлий, ну він гарний, він такий на небі є, цей колір, а жовтий ангел, тому що в нього він і є, ну, він такий жовтий є для мене. Я от таким уявляю собі просто. А волосся в мене буде коричневе.
З білим волоссям, гарний, маленький, в синьому платічку. Ну, так я собі уявляю його, що він такий весь світлий.
Майстер-клас із виготовлення різдвяних ангеликів у ТОСі організували вперше, але святкові акції триватимуть тут до кінця зими. Ось такі різдвяні ангелики – це результат сумлінної праці та неабиякої фантазії. І кожен з них є не просто прикрасою, а охоронцем кожної дитини. Своїх паперових охоронців малеча подарує найближчим та найріднішим людям. Усі, хто захоче, зможе їх придбати.
Наші дітки, які будуть вчитися виготовляти листівки, виготовляти ангелів, їхні роботи будуть як лоти виставлятися на цьому аукціоні. Аукціон буде проходити 21 грудня в дзеркальній залі оперного театру.
Виставлять на аукціоні й інші речі, виготовлені руками незрячих людей. А усі зібрані кошти витратять на потреби товариства. Ірина Шубінець, Роман Миленький. Головні новини Львова.